Всім привіт! А, хочу розповісти, де я пропадав весь цей час. А, я довго, дуже довгий час воював з ТЦКшниками. На кінець я добився того, що мене списали і виключили з списків. І дуже багато було виключень світла в Києві, що просто не давало можливості ні стрімити, ні бажання записувати будь-який відос, тому що тебе мали, могли виключити в будь-який момент. Зараз на кінець я виїхав до своєї родини, сина старшого я не бачив з початку війни. І я зараз знаходжусь в Німеччині, так що скоро я повернусь до вас з новим контентом, з новими відосами і, в принципі, можливо, з блогами по Німеччині. Так що дочекайтесь, скоро я до вас повернусь. Всім удачі, всім пока!